Новий сорт ірису. Ось цей строкатий красень вперше розквітнув на Прилуцькій дослідній станції. Його селекціонував та ексклюзивно презентує Геннадій Мамченко.
Його ніхто, крім мене, не бачив. Ви побачите, ну, другими. Цікавий гібрид, таке забарвлення цікаве, отриманий від один сорт материнська форма американської селекції Кіса Кепела. А батьківський сорт — це якраз моєї селекції, сорт «Голос сталі», який був зареєстрований 3 роки тому.
Власна колекція Геннадія Мамченка налічує 14 сортів. Найбільше пишається тими, які мають міжнародне визнання – сертифікат Північноамериканської спілки ірису. Один із улюблених – ірис із символічною назвою «Героям Небесної Сотні». Його визнали найкращим члени Української спілки ірису шляхом таємного голосування. Сьогодні саме цей сорт ірисів квітне біля банеру «Героям Небесної Сотні» в центрі міста.
Дуже надійний. Працювали ми з ним біля 7 років. От, ідея реєстрації полягала у тому, щоб посвятити сорт, ну, зрозуміло, цим подіям, які відбувалися в 2014 році. Спілка ірисівників підтримала і фактично було закрите голосування. В голосуванні приймало участь біля 6, мабуть, сортів, ну це давно, я не зовсім все пам'ятаю, сортів, які не, ну, просто були зашифровані, ніхто не знав, чий він, чий саме той сорт, бо автори різні, кожен автор подав по сорту. А в Україні селекція іриса популярна і багато хто нею займається. От. Ну і право назватися якраз виборов наш гібрид на той час. Спілка ірисоводів, спілка ірису, Українська спілка ірису, правильно так, взяла на себе фінансування по реєстрації цього сорту.
Для Геннадія Мамченка іриси – це не лише хобі, а його справжня стихія. У селекціонера свій унікальний підхід до створення нових сортів ірисів. Він досліджує генетичну схожість, експериментує з різноманітністю кольорів та форм та працює над вдосконаленням характеристик цих чарівних квітів. Іриси для селекціонера стають не лише об'єктом досліджень, але й джерелом радості та задоволення.
Для мене має сорт відповідати якимсь конкретним стандартам, які, ну, от вимога часу така. То сорт улюбленіший, найулюбленіший не один. І, звичайно, якщо я займаюся селекцією, то до своїх гібридів у мене ще більш прискіпливе ставлення.
Колекцію ірисів на дослідній станції розпочали ще у 2007 році.
До цього часу ще такі були у нас там в колекції деякі сорти, ну це, ну, таке, там 10-20 сортів. А з 2007 року вже почали масово, ну, збирати велику колекцію.
От, якщо мова йде про дослідну станцію, то зараз зареєстровано один сорт, знаходиться в реєстрі, і три в держсортовипробуванні. Особисто мої доробки, як, ну, скажімо, як аматора, да? 14 сортів зареєстровано в американській спілці ірисів.
Ірис – це не лише квітка краси та витонченості, а й символ радості, благополуччя та світла. Незалежно від походження назви, з цією квіткою пов'язуються прекрасні асоціації, які створюють заспокійливу та чарівну атмосферу при спілкуванні з нею.
Іриси, вони створюють різнобарв'я на будь-яких клумбах. Чи. Крім того, це дуже приємний аромат. Кожен сорт по-своєму пахне, має запах. От. Культура у зв'язку з цим і дуже популярна.
Аби віднайти один сорт, науковець може працювати протягом 7 років. Першочергово визначають два іриси, котрі можна поєднати. Квіти обирають за певними критеріями.
По ступені гофрованості, по гілястості, по стійкості проти хвороб, шкідників і так далі. Ну, тобто це такі тонкощі, які вже пройдені роками.
Ось і найвідповідальніший момент поєднання рослин між собою.
Проводиться кастрація квітки і її ізоляція. Для чого це робиться? Якщо ми контрольовано схрещуємо, то ми наносимо контрольовано пилок конкретного сорту. І якщо ізоляції квітки не провести, то, ну, якісь, скажімо, комахи можуть занести пилок одного й того ж виду, тільки з інших сортів, небажаних. І приймачка маточки, скажімо, вибере той пилок. От, то проводиться ізоляція квітки. У іриса це робиться просто, бо коли виламується вся оцвітина, вже фактично комаха, ну, посадкової площадки немає, комаха вже не летить на цю квітку. На приймочку маточки наноситься пилок від батьківської форми. Ну і очікуємо зав'язування насіння.
А саме насіння визріває близько 70 днів.
Утримується до висівання в холодних, прохолодних умовах, обов'язково не просушене. Ну, скажімо, якщо брати мій конкретний випадок, то це в умовах холодильника.
Колекцію ірисів, які вирощують на Прилуцькій дослідній станції, вражає своїм різноманіттям кольорів та форм. Прилучанку Альону та її маленьку донечку Анютку особливо вразила розкішна квіткова експозиція. Жінка емоційно ділиться.
Це просто неймовірно. Це краса, яка не передати словами, це просто як для душі, просто, як ото кажуть, кайф. <laughs> От ми приїхали просто подивитися. Ну, малечу теж привчаємо до краси. Отакі у мене теж є, це голуби. Вообще, я обожнюю. Це Просто небо. Ну, такі вони класні. Я теж закохана в іриси, у мене дуже велика кількість карликових.
Серед розмаїття кольорів є і сорт Барбі. Для науковців Прилуцької дослідної станції він особливий. Ірис вперше розквіт саме під наглядом досвідчених селекціонерів. Ще три сорта проходять етап реєстрації. А Геннадій Мамченко обіцяє, у Прилуках розквітне ще один найособливіший сорт.
Перемога нашої України точно буде, і в нас достатньо вихідного матеріалу, аби один з них мав таку назву. Цей сорт має бути дуже надійним, щоб навіть в таких спартанських умовах, так як і Україна зараз бореться за свою незалежність, він витримував всі негаразди.